Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні у нас в відео буде огляд довантажувача на трактор МТЗ. Але не звичайного стандартного довантажувача, а от сучасного зварного. Перед вами зараз є на 3 отвора і на 5 отворів. Це самі ходові довантажувачі. Можна, звісно, зустріти там ще на один, на два отвори. Ось перед вами на один отвір довантажувач. А я вам взяв сьогодні показати самі розповсюджені варіанти. І так, поїхали дивитися на той, що на 3 отвора. Подивіться, він іде вже з втулками. Рано чи пізно вони можуть, звісно, вже розбовтатися, і ви завжди зможете розсверлити цей отвір під палець і вставити втулку вже свою якусь. Наступний вам покажу на один отвір. І довантажувач на 5 отворів. Ми його встановили на краб від Роменського заводу. До речі, довантажувачі усі йдуть вже з пальцями. Ось середній палець, да, і оцей самий довгий. І ще іноді питають, чи є якесь тертя довантажувача разом з цим рычагом. Друзі, відповідь ні. Але щоб ви були в курсі, от Роменський завод чомусь випускає свої краби, і розположення цього рычага по співвідношенню до цих рычагів, воно трошечки неправильно. Зараз він стоїть вровень з цими рычагами, а повинен мати кут між ними 90 градусів. Тому зараз, звісно, цей рычаг, він впирається у цю середню втулку. Але якщо ви його правильно будете ставити, це потрібна така процедура, коли купляєш краб в зборі від Роменського заводу, то все буде нормально, нічого не буде впиратися в цю втулочку. До речі, вам скажу також ще за цей краб, він, в принципі, непоганої якості, в нього йдуть рычаги вже посилені з пальцями. Ось, дивіться, другий палець, з масльонками. Вал іде прокалений. Шліци в нього теж загартовані, і з одного боку є стопорне кільце, як в оригіналі. І масльоночки з одного боку і з іншого боку. Краб, звісно, хороший, він не люфтить, тобто ці рычаги, вони не мають люфт, тому що тут стоять якісні втулки, вони теж прогартовані. І по довантажувачу також вам не сказав, що вони йдуть з пальцями, і товщина міліметража в них 16 мм, що в цього довантажувача, що в цього. Тому, друзі, якщо ви хотіли працювати в комфорті, в пахоті, звертайтесь, ми з радістю вам відправимо дані довантажувачі, якщо навіть потрібно буде не один. Вартує він приблизно 2000 гривень. Для замовлення вам потрібно зателефонувати на номер телефону або залишити заявочку у нас на сайті. Всім дякую і до зустрічі!